Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні салат такий, відео незвичайне. То обично показую, як я його готую, а це приготувала і думаю, ні, треба поділитися своїми підписниками. Чого? То що ми їздили на дачу, були на дачі і були в епіцентр, пішли скуплятися будівельні свої матеріали, дивилися, зголодніли і зайшли в фудкорт. І, ну, Юра взяв собі там картошку фрі, а я неравнодушна до буряка. Я сильно люблю буряк і взяла цей салат. Тут, слухайте, він настільки мені сподобався, що я сиділа, розбирала кожну частинку, що туди кладуть. І тут виявилося геть небагато інгредієнтів. Значить, саме основне – буряк варений, тоді сімочки, насіння кабака, от, рукула, обов'язково рукула, і сир. Сир можна фету, можна кисломолочний сир, бринзу можна. В общем, отакі от. У мене, значить, що я робила? Я купила в АТБ отакий набор салата. От, тоді вибрала рукулу оттуда. Трошки салата теж поклала. Потім зробила ось, у мене сир, кисломолочний сир заморожений. І, до речі, дуже класний сир. Оце я так роблю сама, і він нічим не хуже фети. Він соляний, я його заморозила, посолила, і він в морозилці завжди мені під рукою, завжди виручає цей сир, кисломолочний сир. Значить, повторюю ще раз, я напишу, в описі напишу. Значить, буряк, насіння кабака, рукула і сир, і оливкова олія. Оце таке. Можна додати чесничку, це вже так на свій розсуд, але там не було. Я навіть його і не солила, тому що сир соляний, він дасть своє. Хто любить досолити, можна досолити. Так що отакий от салат мені дуже сподобався, я повторила вдома, попробувала його, він один в один получився так, як там. Хоч ми там були голодні, а завжди як голодне, то трошки це все смачніше, ніж вдома. Но все одно получився хороший салат. Так що візьміть собі на заметку, такий простий вітамінний салат і дуже смачний. І ще зробила салат, зараз покажу. У мене є там на каналі салат з тунцем. Теж тут йде листя салата, тунець, яйце варене і заливка. Все діло в заливці. Тунець можна тут що хочеш класти. І помідори. Вмісто тунця я клала балик, такий ветчину тонесенько нарізану, цю, що на гілятині, чи як вона називається, ріжуть. Да? Гілятина називається. Ріжуть в магазині, щоб був тоненько-тоненько нарізано. Геть просила спеціально, щоб зробили мені нарізку і тоненько нарізала. А тут все діло в залівки. В залівку йде тут гірчиця. Це ми, до речі, купляємо гірчицю, дуже класна гірчиця з медом уже готова. Але я все одно до мед додаю. Гірчиця в зернах з медом, тоді гірчиця звичайна Чайна ложка, то теж напишу в описі салат з тунцем. Тунець купляла з шматочками, ні в коєму случаї не беріть в олії тунець, тільки в собственному соку, той буде набагато смачніше. Це вже мене люди навчили. Я раніше купляла в олії, а він там такий, як фарш. А коли написано тунець у собственному соку, то той буде кусочком, шматочком цілим і такий прямо кусочок м'яса. Значить, горчиця звичайна, гірчиця зернова в зернах з медом. Тоді, звісно, саме краще лимон, натуральний лимон. У мене не було, я поклала лимонний сок сюди. І ще що хочу сказати пару слов за оливкову олію. Оця оливкова олія перевірена в лабораторії. Люди провіряли, мене такі, що я дивлюся їх, це блогерша одна, вона купляє просто в АТБ, купила оцю олію, запам'ятайте цю наклейку, пішла в лабораторію, здала на аналіз і це, здала на аналіз і в масло 100% оливкове масло.
Та не тіліпай.
Так що от ми користуємося тепер тільки цією олією. Ну, оливкове масло, в общем, теж кому цікаво, напишу в описанні. Ну, в общем, получився сьогодні такий у нас ролик більш розговорний, я нічого не показую, як я готую, як я роблю. Їздили ми на дачу, дуже класно на дачі, звісно, але треба на роботу. Так, покосили газон, поприбирали трошки, зробили там одну перголу. Зараз покажу. Все, їдемо додому, покидаємо свою дачку. Нагостювалися 4 дні, треба на роботу. Тут дощ іде, холодно сьогодні. Лишаю свої калачики. Має зацвісти, як вони, півники в нас кажуть, господи, іріси, поки вспомнила. А це залишила пустирник. Хай росте. Не хочеться їхати, дуже не хочеться, але треба на роботу. І залишаємо свою фазенду. Їдемо додому. А, бузок теж цвіте. Все, до побачення, наша дачка. Отак ми провели цей тиждень. От, були на дачі і зараз приїхали додому, йдемо на роботу і все вертається на круги своя. Трошки відвліклися, як кажуть, була у нас трошки перезагрузка, але перезагрузка, ручки трошки болять, бо це з газончиками.
Трудова перезагрузка.
Трудова перезагрузка була. От, ми працювали дуже багато роботи, як завжди. Своя хата є своя хата. І покосити траву треба, і грядки привести в порядок, і в хаті трохи були дощі. У нас тут дощі, сьогодні цілий день дощ, і там дощі були. Ну, в общем, таке.
Так що так от, опять вливаємося, скажу, так сказати, в роботу. От, на сьогодні всім пока-пока. Буду далі готувати, буду знімати. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Хочу внести трошки поправку в цей салат. Значить, поїли ми цей салат, дуже смачний салат. Я його переклала в лоток, завтра візьму з собою на роботу. Що я хочу додати ще вам? Коли будете робити цей салат, хто захоче зробити, то додайте більше оливкової олії. Я таку трошки збризнула його була олією, але цього мало. Додала більше оливкової олії, і він геть другий смак получився. Він такий соковитий виходить з оливкової олії. Білий він, це тут у нас цей кисломолочний сир, і тому він такий білий, наче як з майонезом. Це сир дає. І ще дуже хорошу нотку додає отака гірчиця. Я вже показувала і ще раз показую, гірчиця з медом дуже дає таку, ну, смак взагалі дуже класний. Іменно до буряка з насінням кабаковим, і ця гірчиця з медом дуже смачно виходить. Так що отака от поправочку я хочу додати і наголосити на те, що треба додати більше оливкової олії. В рецепті буде написано.